Днями говорили з батьком.
А що?
Дзвоніть, коли що.
Привіт.
То звідки ж ти взялася?
З Оклахоми.
А я й не бувала ніде.
Що це ви там робили удвох?
Да.
Тут здебільшого іноземці диваки. Як воно, друзяки? Оце у нас Джекі.
Вітаю.
Їй треба робота, каже, на все згодна.
Любиш стріляти?
Не дуже.
То якого приперлася? З кулака ти так не вгатиш.
Точняк.
Дзвони, як усе зробиш.
Що це за місце?
А? Тобі не зрозуміти. Лізь у тачку.
Трупак знайшли.
Бачу, роботи у тебе завал.
Ти пошкодуєш.
Будемо відбивати.
Я розкажу їм про все, що ти зробив.
ФБР, відчиніть.
Ти погрожуєш мені?
Так.
Оце, Люба, дуже нерозумно.
Ніколи не закохуйся, добре?
Любов, брехня та кровопролиття.